Повітря штука підступна, наче прозоре, а всередині пил, шерсть, дим від сковорідки, а бонусом аромат котячого лотка. Сьогодні перевіримо, наскільки чистим може бути повітря вдома, якщо підключити до справи очищувачі від Xiaomi. В мене на огляді три моделі: Smart Air Purifier чотири Lite, Smart Air Purifier чотири Compact та Smart Air Purifier Pet Care. Подивимось, чим відрізняються, для кого підходять і яка саме модель варта місця у твоїй оселі. І, до речі, якщо вибираєш техніку з розумом, завантажуй застосунок Алло. Там дуже зручно знайти те, що треба, і навіть зекономити, бо деякі пропозиції при замовленні через застосунок реально дешевші. Посилання на техніку з огляду, як завжди, в описі під відео. Починаємо. Ось кілька важливих параметрів, на які варто звернути увагу при виборі очищувача повітря, щоб купити щось дійсно хороше, а не просто гарний девайс за приємну ціну. Перше, скільки кубів повітря проганяє очищувач за годину. Чим більше, тим швидше він прибирає пил. Друге – це фільтри. У Xiaomi традиційно три шари. Попередній ловить пил і волосся, хепа – мікрочастинки, а активоване вугілля прибирає запахи. Третє – режими і автоматика. Датчики самі відчувають, коли повітря брудне, і підкручують потужність. І останнє – площа дії. Якщо на коробці та в інструкції пише «розраховано до сорока квадратних метрів», це не означає, що він прям миттєво очистить повітря у залі на сорок квадратів. Без казочок і реально до тридцяти. Ці очищувачі розраховані саме на ті забруднення, які ми найчастіше ігноруємо. Жирові випари під час готування, пил з подушок, вовну, тютюновий дим і навіть випаровування, що залітають з вулиці. Почнемо із Xiaomi Smart Air Purifier чотири Lite. Це золота середина і тягне майже все, що можна придумати для квартири. Продуктивність триста шістдесят кубічних метрів на годину, площа дії до сорока трьох квадратних метрів. Фільтр тришаровий, як і в старших моделей Xiaomi. Пил, алергени, запахи – все проходить через нього. Висота очищувача п'ятдесят три сантиметри, ширина двадцять чотири. Якщо світить зеленим, все чисто. Жовтий – легке забруднення. Помаранчевий – середній рівень, червоний – добре, що запустило очищення. У застосунку Mi Home можна налаштовувати параметри і відстежувати ситуацію в реальному часі. Температуру і вологість так само. Приблизно за десять хвилин в кімнаті на двадцять вісім квадратних метрів запах свіжо смаженої риби зникне майже повністю. А через двадцять хвилин повітря буде чисте. В нічному режимі шум ледве чути і він аж ніяк не заважатиме спати. На максимумі відчутно, але це звук потоку, а не просто гул від роботи. Загалом це універсальний варіант для квартири або великого приміщення. І в нього Lite лише в назві, а не в можливостях.
Xiaomi Smart Air Purifier чотири Compact. Якщо попередня модель – це універсал, то це маленьке і компактне рішення для невеликих просторів. Спальня, дитяча, робоче місце або, наприклад, офіс. Продуктивність двісті тридцять кубічних метрів на годину. І за оптимальною площею до двадцяти квадратів очищувач реально робить різницю, і це відчувається. Він помітно менший та легший, і зручно, що його можна поставити не лише на підлогу, але й на столик чи полицю. А якщо вимкнути підсвічування, очищувач абсолютно не заважає спати. Дизайн класичний для Xiaomi, мінімалістичний і акуратний. Тому компакт можна сміливо лишати на видноті, не дисонуватиме із жодним інтер'єром. До того ж споживає всього двадцять сім ват. За п'ятнадцять хвилин компакт підтягує показник із жовтого до зеленого. Xiaomi Smart Pet Care Air Purifier. Тут назва говорить сама за себе. Створений спеціально для тих, у кого вдома є тварини. В нього HEPA-фільтр з антибактеріальним покриттям і шаром активованого вугілля, що прибирає саме тваринні запахи. Його фільтруюча система має наночастинки Precise, що прибирають до дев'яноста дев'яти цілих двадцяти шести сотих відсотків поширених алергенів – пилок, кліщі, лупу і таке інше. Це реальний порятунок для тих, хто чхає навіть від самого вигляду кота. Продуктивність близько двохсот п'ятдесяти кубічних метрів на годину. Зменшує поширення бактерій, що можуть літати після очищення лотка чи розчісування тварини. А ще очищувач ефективно поглинає всі тваринні нотки – шерсть, корм та неприємні запахи. В кімнаті на дванадцять квадратних метрів через півгодини запах майже зникає. Через годину буде здаватися, що в квартирі взагалі не було ані кота, ані пса. Шум досить комфортний, на максимумі десь приблизно як у моделі чотири Lite. Габарити тридцять дев'ять сантиметрів на двадцять два. Він компактний і не займатиме багато місця. Всі три очищувачі підтримують Mi Home. В застосунку можна подивитися якість повітря в реальному часі, змінювати режими, ставити розклад, наприклад, щоб вмикався перед вашим приходом з роботи. Є також нагадування про заміну фільтра та підтримка голосових команд через Google чи Alexa. Найкраще розумієш, чи точніше відчуваєш різницю в якості повітря не за цифрами, а за щоденними спостереженнями. Очищувач допомагає швидко позбутися запахів після приготування на кухні, полегшує дихання після пилососа і прибирання за котом. Так, ефект не магічний, але за кілька днів ти відчуваєш, що голова ясніше, дихати легше і пилу на полицях менше. чотири Lite – робоча конячка для великих приміщень. Якщо живете з пухнастим другом, обирайте Pet Care. А якщо потрібен мінімалізм і тиша, чотири Compact – це саме те. Дякую, будьте здорові, щасти!